Уже вчергове телеканал «Візит» намагається похвалити себе, а зрештою сідає в калюжу. Та не просто сідає, а ще й з радістю борсається у ній. Про все по порядку. Днями незалежний оглядач ЗМІ «Детектор медіа» опублікував матеріал, присвячений «Візиту». Однак, певно, незалежний у лапках, а вже ж телеканал не побачив конструктивної критики у цій статті. Проте знайшов навпаки похвалу у бік своєї роботи. Про це вийшов навіть окремий сюжет із подякою «Детектор медіа» за високу оцінку. А журналісти «Візиту» точно правильно інтерпретували думку критика. Отож, що написано у статті? Минулого разу, оглядаючи контент кременчуцького мовника, колеги звернули увагу, як часто у новинах фігурував тодішній голова районної військової адміністрації Олег Лєднік. У травні нинішнього року його звільнили з посади. За місяць політик отримав посаду заступника Глобинського міського голови, яку обіймає нині. І саме в цій іпостасі піариться в матеріалах «Візиту». З п'яти випусків новин, оглянутих для моніторингу, пан Лєднік мав слово у трьох. Загалом вийшло шість матеріалів, де посадовець фігурував винятково в позитивному ключі. Ось так журналіст «Детектор медіа» відгукується про матеріали «Візиту». На це директорка телеканалу Ірина Скрипачова скромно та небагатослівно відповіла.
А чому про гарні справи не розповісти?
І дійсно, чому б не розповісти про гарні справи? От тільки журналісти бачать гарні справи лише окремої купки людей, які, як ви вже могли здогадатися, безвідмовно служать зраднику України Костянтину Жеваго. Проте міська влада, яка не виконує вказівки олігарха, піддається безперервній деструктивній критиці. Представникам влади Кременчука на чолі з мером медійники «Візиту» дають слово регулярно. Але пряма мова Віталія Малецького або його заступників супроводжується настільки потужною критикою, що навіть наявні репліки не можуть забезпечити збалансованості цих новин. Критики в матеріалах мовника зазнають і місцеві нардепи Юрій Шаповалов та Олексій Мовчан. Однак кого «Візит» у своїх сюжетах завжди зображає народним месником, так це вже відомого вам з наших попередніх матеріалів депутата міськради Богдана Лазоренка, який підвладний знову ж таки кому? Ви вгадали, Костянтину Жеваго. Як борець за права громади у матеріалах «Візиту» фігурував і інший місцевий депутат Богдан Лазоренко. Зокрема, в сюжеті від двадцять першого листопада, де йшлося про реорганізацію міської гімназії номер двадцять дев'ять. Промовець критикував ініціативу кременчуцької влади, але точка зору її представників у сюжеті не прозвучала. У цій же частині статті зазначалося про сюжет телекомпанії із циклу «Хто твій депутат?», де згадували про роботу депутата Кременчуцької міськради Олександра Роженка. Журналісти прийшли на округ обранця та запитали місцевих жителів, чи знають ті свого депутата і чи ладен той упоратися з проблемами містян. Нібито, аби отримати реальні відгуки людей. Ось яку оцінку цьому опитуванню надав «Детектор медіа». З-поміж кількох промовців лише двоє відгукнулися про роботу Роженка негативно. Решта опитаних сипали подяками. Виглядало як неприхований і водночас немаркований політичний піар. Звернув увагу оглядач «Детектор медіа» також і на обмовки та помилки журналістів телеканалу. Зате представниця кременчуцького телеканалу Ірина Скрипачова чесно та самокритично визнала, що дійсно має такий гріх.
Наостанок директорка «Візиту» подякувала за таку високу оцінку діяльності телеканалу за її керування. Отож, якщо все вище зазначене сприймати за позитивну оцінку, тоді гаразд. Зазначу лиш від себе, що за цей матеріал не чекатиму слів вдячності від пані Ірини, адже впевнений, нашу телерадіокомпанію і надалі поливатимуть брудом за те, що ми розповідаємо містянам про всі медіа, якими керує Костянтин Жеваго, той, який вкрав у кременчужан мільйони доларів. Про це, до речі, у нас є окремий матеріал. Раджу до перегляду. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.